Наші безпілотні летальні апарати, які здатні подолати тисячу кілометрів і пролетіти навіть більше, поміщені в Татарстані. Там, як зараз, як завжди, у них, якщо можна висловитися, кіпіш. Власне, ви зараз і бачите на своїх екранах бобер, який летить. Кіпіш політає, полягає в тому, що у них оголошено план ковер. Саме ковер, а не щось інше. Це означає, що припинена робота аеропортів. І цікаво, що ж вони прилетіли вдень, а не вночі. І окрім того, що їх побачили над Казанню, є інформація, що начебто було збито два Б П Л А над особливою економічною зоною Алабуга, де вже вони прилітали. І це місце цікаве тим, що там виробляють шахеди, які росіяни відправляють до росіян. Я от тут думаю, наші бобри <laughs> прилетіли до шахедів в гості, до них додому. А, ну, як же, все як Путін говорив, брати на вік чи на якусь іншу кількість років. Ось, а тут їх зустріли вогнем. Тобто я до того, що, зрозуміло, ми будемо з'ясовувати, і тут інформацію цю треба перевіряти за даними Міністерства оборони України, але місцеві, саме мешканці Татарстану, кажуть, так, бобри літають, і окрім, власне, самої Казані, ще були вони помічені в місті Нижньокамськ, а там наші улюблені об'єкти – це ен пе зе, нафтопереробка і так далі, і так далі. Сподіваюсь, що бавовна була потужною.
А, дивись, що кажуть наші джерела. Кажуть, що атаковані об'єкти В П К у російському Татарстані. Аеропорти припинили роботу і, відповідно, ударні дрони вже досягли Казані, Нижньокамська, де розташована низка стратегічно важливих підприємств, продукція яких використовується у воєнних галузях. Ну і, до речі, знову ж таки, та над Казанню помічено було безпілотники, там навіть евакуація пройшла відповідна. А, значить, евакуація була з казанського хімічного підприємства «Оргсинтез». Тобто наші безпілотники знають, де «Оргсинтез» знаходиться і що він, власне, там робить.
І що з ним треба, з цим оргсинтезом робити?
Зробити. Так, дивись, над нафтопереробним підприємством «ТАНЕКО» і ТАІФ ен ка у Нижньокамську також бачили тих самих бобрів. Я думаю, що і бобри побачили цих е, два підприємства, зафіксували собі, відмітили на карті, яку потім Лукашенко, звісно, всім покаже.
Е, ну і е, окрім того ж, не працював, знову таки, як кажуть джерела, і аеропорт в Казані. Зупинив він свою роботу ненадовго, це не міст знову, та ота незаконна забудова в Криму, який е, більшу частину не працює, чим працює. Але, ну, теж приємно, люди спізнилися, які там люди, але тим не менше спізнилися на свої рейси. А навіть, вот кажуть, для обеспечения безопасности полетов гражданских воздушных судов днем двадцать третьего мая на работу аэропорта Казани введены временные ограничения. Воздушная гавань временно не принимает и не отправляет авиарейсы.
Катерина, ти це так проголошуєш, таке враження, що ти дійсно багато років працювала в Москві, ну, причому диспетчером. Ну і розповідала розповідала росіянам, як вони себе мають поводити, і, можливо, саме через ці інтонації вони в разі чого сідають на пляшки.
Хто зна, хто зна.
А, ну, давай повернемося до серйозного.
Дуже серйозно, дивись, Казань-інфо пише про те, що покрутився над Челнами і полетів назад. Прилетів, значить, рейс із Якутська до Казані, мав приземлитися, але покрутився, покрутився і полетів собі назад.
А бобри? Бобри вирішили не повертатись.
Поки що. Повернуться під покровом ночі.
Ну, з великою вірогідністю, чому я так роблю припущення, чому вони вирішили полетіти вдень, ну, тому що <laughs> бобри літають і вдень, і вночі, і, а, можливо, це і, і називається рекогносцировка, тобто подивитися, а, уточнити координати, куди саме треба потрапити, і цієї ночі дуже б хотілося, щоб була шалена, неспинна бавовна по тим місцям, де сьогодні були бобри.
Ну, бач, Казань, Таганрог нас ще там трошки десь дивує, те, що вони бачать наших бобрів. А от коли бавовна вже в Білгороді, то про неї навіть вже і розказувати якось не хочеться. Ну, гучно було в Білгороді. Але поди розберись, то свої чи то чужі по Білгороду били знову ж таки. Ну, збили над Білгородом, кажуть, щось, система П В О принаймні працювала, скіль, кілька повітряних цілей збиті на підльоті до міста, сказали там же на території Росії. Ну, а так от, я ж кажу, попробуй розберися, тому що ти ж розумієш, що е, українські збройні сили не б'ють по військ... по е, соціальних і е, гражданських об'єктах на території Білгорода. Тому, якщо подивитися на фотографії, які Білгород виставляє, то ми можемо зробити висновок, що це їхнє же П В О і е, спрацювало.